Галина Бурковська – дієтологиня з багаторічним стажем, підтримує здоровий спосіб життя і вчить, як це правильно робити своїх пацієнтів. Галина експериментує, вигадує різноманітні страви, в яких переважають овочі.
Коли не вистачає рослинної їжі, коли є просто каші, макарони, м'ясо, риба, так, тоді і енергії в людини менше.
Галина сімнадцять років була вегетаріанкою, і саме таке харчування допомогло жінці привести до ладу своє як фізичне, так і ментальне здоров'я.
Я дивилася фільми, в яких показують, як знущаються над тваринами, плакала, переживала це, і воно мені давало натхнення бути вегетаріанцем. Я змінювала свій внутрішній стан, мені було легше жити, у мене менше було агресії, а вона таки в мене трошки була до того. У мене стало менше хвороб, я стала стрункіша.
Замислившись над тим, чи достатньо у раціоні людини корисної клітковини та мікроелементів, одна із світових компаній вигадала День енергії рослин. Бо достатнє вживання петрушки, салатів та руколи позитивно впливає не лише на фізичне, а психологічне здоров'я.
Дослідження стверджують, що споглядання цих яскравих живих об'єктів природи вивільняє гормон щастя – серотонін, який нормалізує психоемоційний стан, а також підвищує стресостійкість.
Також медики довели, що звичайне споглядання на квіти чи вазони уже позитивно впливає на людину. А для тих, хто страждає на тривожність та депресію, є практика по догляду за рослинами.
Робота з землею, пересаджування рослин, допомога у їхньому зростанні дозволяє людині також багато що розкладати в своїй голові по полицям під час цієї діяльності, так і заспокоюватися.
Енергією, яку мають квіти, трави чи дерева, вчені досліджують століттями. І усі науковці сходяться в одному – енергія рослин має лише позитивний вплив на людину. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.